Не знаю.
Прийде мальчик на отработки, так моя очередь. Тоді я Маші сказала в бо я не знаю, скільки тут би опис півчаса чи
Хорошо. Да. Да, по папкам перебирають папери, записники дивляться.
Як там правильно фамілія?
Да.
Сам?
Так, так.
Самсон назвати?
Антоне, фотографуйте.
М?
Фотографуйте.
У мене пам'ять вже скінчилася, я відеозапис.
Пане слідчий, покажіть мені, будь ласка, в постанові, де написано про документи і...
Я вам постанову надам.
Де? Дайте. Ви в мене забрали постанову, показали і забрали.
Я вам протокол обшуку надам копію і постанову.
Які буде зазначено те, що ви.
А покажіть, де в постанові написано, що ви маєте право вилучати документи. Покажіть мені пальцем, от тикніть. Пане слідчий, я до вас звертаюсь. Покажіть мені, будь ласка, де в постанові написано.
Вам було зачитано.
Так, там такого немає.
Ви розписуватися відмовили.
А я прошу мені показати пальцем, де там написано про вилучення документів.
Вам 4 рази показували.
Там документи йдеться, покажіть ви тоді про документи. Ось ви відмовляєтесь мені показати, де в документах, то в постанові написано про вилучення документів.
Я вам надам постанову копію.
Ви ознайомлені з постановою.
Где это? Где это лежит? Не, нет, откуда взяли?
У вас є документи на те, що у вас офіс, на якому
Оттуда все.
Ви теж представник міліції?
основанні?
Договор.
Я мастер ЖЕКа.
Есть договор аренды?
Мені договір, що у вас тут редакція.
Договір в бухгалтерії.
Ну так ви вже чому не надали договір, що у вас тут редакція.
У вас копия договора.
Я головний редактор, я журналіст. Які питання до мене?
Ну, будь ласка, документи, мені надайте документи.
Я журналіст, я головний редактор.
Ви повинні за воду платити.
Я журналіст, ви розумієте?
Я розумію.
Шановний головний редактор, можна ваші документи?
Будь ласка.
Будь ласка.
Квартира ваша чи чия?
Вам начальник ЖЕКу чи представник скаже, що це не моя квартира, вона вже це дізнавалась.
Ну і на якій ви тоді підставі тут знаходитесь, якщо це не ваша квартира?
Що у вас документів ніяких нема?
Будь ласка.
Чого ви сюди прийшли в квартиру, чужі люди? Може, ви вбили людей і поселилися? Де хазяїн квартири? Ну, де хазяїн квартири? Де зараз
У вас
Алло.
хазяїна квартири?
паспорт є?
Да, я зараз дуже зайнятий, щось термінове.
Визивайте сюди хазяїна квартири.
Паспорт у вас є?
Чого вас сюди пустили?
Я зайнятий.
На підставі чого вас сюди пустили? Договір оренди,
Паспорт я можу
Будь ласка, паспорт.
документи. Визивайте сюди хазяїна.
Я думаю, не надо.
Фомюка визивайте. Тут багатодітна сім'я должна бути.
Де слідчий?
Понятые там есть, да?
Да понятих нема тут, без понятих все відбувається. Наглядний приклад, нікого понятих немає в кімнаті.
Ось, будь ласка, шановний, ось понятий, будь ласка.
Вон, пожалуйста.
Є понятий, так?
Жіночка, що?
А вон там жіночка.
Угу.
Ну, прописку глянь.
Там ти де? Київ. Бориспільська 49.
Прописано, да?
Ага.
Да скільки можна знімати?
Де вот это сюда?
Ну що ви преступником? Детский садик. Знімай, нічого робити.
Чесне слово, дорослі люди, а ведете себе як.
То починає своїми моментами.
Це все понти. Не даєш.
Кому це надо? У мене виглядає, пропечатати я в своїй газеті, вона мені
Ви думаєте, що ви розумніші, а тут всі дураки.
Нет, это черта характера такая есть просто.
Давайте, може, всі телефони повитягуємо і теж знімати чоловіка.
ніхто ж не буде.
Давайте з вами пройдемо в другу кімнату і проведемо там далі, продовжимо.
Зараз я заберу свої документи.
Та зараз ви заберете свої документи. Давайте пройдемо.
Ну, в мене є підозра, що...
Ви нам перешкоджаєте чи як?
Де я вам перешкоджаю?
Яка у вас є підозра?
Де я вам перешкоджаю? Йдіть куди хочете. Що я вас тримаю десь.
Так ми вас хочемо, щоб ви з нами прийшли і подивились разом.
Зараз я заберу свої документи і 5 хвилин. Це ж не я, мені потрібно, он пише слідчий чи участковий, дільничий.
Будь ласка, ваші документи.
Давайте пройдемо.
Давайте пройдемо.
Тільки під ноги дивіться, да, то.
За телефону не видно.
Да, будь ласка.
Давайте.
Понятые, понятые. Сейчас, сейчас, понятые подойдут.
Да.
Це що за зброя знаходиться?
В мене вже запитували це.
Хто запитав? Де понятий, пройдіть сюди, будь ласка.
Ну, я не знаю хто.
Поняті.
Це зброя, на яку я показав дозвіл. Це зброя мене як журналіста видана для захисту від зловмисників.
Ще раз покажіть, будь ласка, документи на зброю.
Будь ласка. Будь ласка.
Це ваше робоче місце?
Так, це моє робоче місце.
Угу, домовились.
Ви тут працюєте?
Віддайте, будь ласка, документи на зброю.
Ви тут працюєте?
Зараз ми віддамо документи.
Ви тут працюєте?
Ну, працюю.
Ваше робоче місце.
Моє робоче місце.
Ви чули поняті, так?
Андрій, давайте пакет.
Дайте, будь ласка, віддайте мені документи, на якій підставі ви забрали в мене дозвіл.
Я не забрав вас документи. Не перешкоджайте, будь ласка, проведенню обшуку, я вас попереджував.
Да я не перешкоджаю, ви забрали просто мої документи.
Я не забираю вас їх. Я їх оглядаю.
Риються в мене в сумці.
Зараз
Поняті, дивіться, щоб не казали.
<laughs> Що це?
слідчий прийде і прийме рішення.
Гроші.
Щоб ви не казали.
Це, очевидно, теж зброя, та, це, що ви дістаєте, або фотоапарат, схоже, да, мабуть?
Прошу поняті, слідкуйте, як обшукують мій гаманець, очевидно, в пошуках зброї.
Ти весь? Ти знизу теж?
Угу.